Ну і, власне, розпочинаємо ми з нашої Київщини. За ніч у повітряному просторі Києва збито п'ятнадцять ворожих безпілотників, утім є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Інформація щодо жертв та руйнувань уточнюється. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Містяни у соцмережах повідомляють, що в одному з районів після атаки здійснилася пожежа. Віталій Кличко повідомив попередньо в Києві без постраждалих. Медики та рятувальники ще працюють на місцях. Зазначимо, вночі росіяни намагалися атакувати столицю дронами, зокрема безпілотниками з баражуючими боєприпасами. Це дрони, які можуть довго знаходитися в повітрі в районі цілі та оперативно атакувати. Працювати вони можуть як за допомогою оператора, так й автоматично. Таких сили протиповітряної оборони збили п'ятнадцять над столицею. П П О працювала і в області, зазначив голова Київської О В А Олексій Кулеба. Зокрема, про збиття шахеда повідомляють над Обуховом. Усі деталі ми будемо дізнаватися згодом.